Ну, це їхні проблеми.
Хто їм не давала возможность?
Я ще раз кажу, значить,
10 днів для подачі.
було визначено, значить, коли починається процес висування.
Було там 10 днів до подачі на останній день.
Тобто всі політичні партії проводили конференції, ну, визначений був день, я не пам'ятаю, там 24 чи яке. От 24-го можна було провести конференцію і можна було подавати. Конференції проводили ще позавчора деякі політичні партії. Всі знали, в законі календарний план був опублікований до початку виборчого процесу. До початку виборчого процесу. Тому або треба було бути впевненим, що все буде правильно, і подавати в останній момент. На мою думку, ну, певно, думали, що комісія підійде формально до опрацювання документів, тобто не буде їх аналізувати. Але ми змушені їх аналізувати, тому що можуть бути позови і можуть бути, значить, претензії як до одних, так і до інших.
А хто представляє «Батьківщину» в...
До речі, в «Батьківщині» є три члени комісії. Трясіук, я пам'ятаю, і Малищук, і ще хтось.
Жінка, жінка.
Значить, і, ну, є ці члени комісії, вони на всіх засіданнях присутні, вони знають дії, які комісія вчиняє. Тому тут питань не...
Вони не голосували проти?
Значить, проти голосував Трясіук, мені здається, а Малищук і хтось ще там, я не пам'ятаю, утримались.
Жінка, да. Двоє проти, двоє утрималось.
Знову ж таки, я ще раз кажу, що не можна комісію звинуватити в діях, які не протирічать закону. Дається 3 дня.
А взагалі, от, наприклад, коли люди ну, збираються подати документи, вони мають право прийти в територіальну виборчу комісію і сказати: ви можете нас проконсультувати, як нам правильно заповнити?
Угу.
Да, звісно.
Так?
Ну, я вам хочу сказати інше, що направляючи представників, подаючи представників в територіальну виборчу комісію, напевно, треба, я завжди це казав, треба керуватися принципами, що людина, яка там має бути, вона має певний мати фах і навики, а не вміти, скажімо, розпалювати костри, обзивати один одного. Ну, я так кажу, я не називаю нічиїх прізвищ. От. Людина, я казав, прийшов в комісію, про партійну приналежність забув і працюєш, як вимагає закон. Крім того, не секрет, що, ну, члени комісії, вони завжди мають зв'язок з, ну, своєю політичною силою. Це не заборонено законом, вони тільки не можуть агітувати. Тому, наприклад, роз'яснення, консультації можна було давати. І справа в тому, що ніхто і не поцікавився навіть, який стан документів.
Ми зупинилися на переліку зареєстрованих: Ляшко, Блок Петра Порошенка, Нова держава, Конкретна справа, Опозиційний блок, Батьківщина. Ми зупинилися на Батьківщині, чи є продовження, кого ви вже розглянули і зареєстрували?
А скільки там їх є?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А значить, ще партія честі, боротьби з корупцією, там дуже довга назва. Їм було відмовлено повністю, тому що політична партія подала документи невірні. Одним із обов'язкових документів для подання є значить, свідоцтво про реєстрацію місцевої політичної партії Погоджене органом держави уповноваженим, ну це наше міське управління юстиції, або нотаріусом. Значить, політична партія подала цей документ погодженим власною печаткою. Там має бути погоджений орган, який має право, і має бути зазначена дата обов'язково. Тому їй було відмовлено взагалі повністю, як такої, що подала документ, який не відповідає вимогам чинного законодавства.
Коли наступне засідання комісії?
Значить, засідання наступної комісії ми планували, здається, мені сьогодні на 18:00, тому що ще є 4 чи 5 політичних партій, по яких треба прийняти рішення.
Але я, чесно говоря, шкурний інтерес. Якщо ви сьогодні когось зареєструєте, хто, наприклад, у нас буде друкуватися, вони не встигають проплатити кошти.
За друга.
І да друк. <laughs>
Ну, дивіться, я ще раз кажу, от, правильно було би або збільшити ці терміни подання, але ми не можемо вказувати законодавцю, бо в законі це визначено, або політичні партії мали би бути до цього готові, і цей процес, ну, повірте мені, ви думаєте, добре було вчора прийти додому в 3:30. Ну це нормально, враховуючи те, що я в понеділок працював тут до 10-ї, вівторок я тут працював до 11-ї, це, повірте, це...
Які партії сьогодні ще будуть розглядатися?
Значить, сьогодні будуть розглядатися «Свобода»,
Укроп. Укроп.
«Укроп»,
Відродження.
Народна партія, «Відродження» і, здається, що мені «Наш край». От, чи я не...
Ні, наш край перший вже. Чи то рідний
То рідне
То
край? То
місто.
рідне місто.
рідний край.
Це я вам сказав 5.
А, боже.
Раз, два, три, чотири.
Да.
Може, я ще когось і забув.
То скільки взагалі партій
Значить, конференції провели 15 політичних партій.
Конференція 15.
Да, мені здається, що я когось тут ще... А, і ще аграрна партія, я вибачаюся.
А, угу.
Ага, сьогодні.
Да. Ну, я вам так скажу, по закону суб'єктам виборчого процесу, які прийняли рішення участь у місцевих виборах, дозволялося вчора до 24:00 чи до 00 30 числа подавати документи. Тобто вчора ми працювали до 12, ми сиділи і мали чекати, от в 23:59 прийшов і мали прийняти. А рішення приймається сьогодні на протязі дня. І до завтра до обіду передається інформація на ЦВК.
Чекайте, а хіба сьогодні не останній термін на прийняття документів 1 жовтня вчора, да?
Вчора.
Сьогодні ви повинні вирішити остаточно.
Виріште питання. Да.
То ви не знаєте, скільки пройшло
А де зараз голова?
А?
партій?
А де зараз голова?
Ви мене питаєте?
Ну, хотів дізнатися, ви зараз розповідаєте, мені цікаво.
Він мені... Я надаю інформацію, бо ви мене
Він як із юридичної точки зору.
Я розумію.
попросили, як не з юридичного, як члена комісії. Це може бути, ви вважати це мою думку чи думку комісії, як ви собі можете...
Я думаю, чи він є просто, чи зараз.
Немає його.
Є, значить, у нас, до речі, голова не на оплатній основі.
Він працює.
У нас заступник, секретар і член комісії.
Я знаю. Ну, він сам відмовився.
Да. Ну, він на роботі, він працює юристом в органі, який займається, значить, земельними питаннями, там, значить, у нього щось не. Я думаю, що він там, на 17:00 прийде, чи на скільки, чи на...
А можна.
Якщо вам потрібно, він, хочете, вам щось.
Тобто, Олег, значить, 15 партій провело засідання
Угу.
Конференція. І тут ще саме перше рідне місто, воно саме перше.
конференції.
Я це Є, у мене також
От Конференції, але
Значить, дивіться, я рахую подання. Тут у нас вчора було 7, так? І рідне місто 8. Сьогодні ми маємо скільки?
6.
14, ну, може якось.
Когось забули.
А там точно 7 чи 8?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. А ні, вісім, вісім.
8 і тут 6, 14, да?
8, рідне місто 9 і 6.
9, 10, 11, 12, 13, 14.
9 і 6.
Все равно одну партию где-то загубили.
9 і 6, то 15.
Ну, може вони не.
Я не знаю. Ви мені тоді казали, що
А скажіть, будь ласка,
Вчора було 8, рідне місто
14 конференцій.
А може. Ні, 14, мабуть.
9 і 6.
14 конференцій, бо ви казали.
Зараз я запитаю.
а скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте вчорашні події під час комісії?
На 12 конференция у мэра в кабинете.
Конференції 14 провели чи 15?
сьогодні?
Да.
15. Я з прес-конференції може тільки
15, я, мабуть,
На
що.
Честь і гідність.
12:20, во.
когось пропустив, може.
А я думаю, що Іра дзвонить.
Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте вчорашні події на комісії,
Подожди, дай нам.
які відбувалися?
Ти саме.
Значить, 14 партій провело.
Ну, прошу інформацію їм дати точно, може когось пропустив. А де той список по конференції?
Давайте просто звіримося, у мене 15.
Ну, у тебе 15.
Давай.
Не знаю, він мені сказав 14 конференцій.
Опозиційний блок за конкретні справи, Нова держава, блок Солідарність, Народний контроль, Ляшко, Батьківщина, Честь і боротьба з корупцією організації злочинності, Рідне місто, Свобода.
Народного контроля я Народный контроль, да?
Да.
Честь написали? Народний контроль мене написали.
Да. Народний контроль не дописали.
Да, народний контроль.
А, народний контроль. Громадський рух «Народний контроль», я вам диктував.
Ну, це було в попередньому.
Громадський рух.
Ну, це воно було вчора, по ньому рішення прийнято.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Що ж у мене? Опозиційний за конкретні справи народний.
Тетяна Володимирівна може вам там сказати. Якщо ви хочете ще якусь інформацію почути, бо я хочу.
Опозиційний за конкретні справи, Нова держава, Солідарність.
Розкажіть, будь ласка, про вчорашні події втручання в роботу робочої комісії, як то кажуть.
Думку свою особисту.
Да. І хто був присутній, бо журналісти не було.
Ну, з цього приводу, дивіться, я не хочу нічого казати. Законом чітко і ясно передбачено, хто має бути присутній на засіданні територіальної виборчої комісії. Про порядок денний і час проведення засідання у відповідності до законодавства було повідомлено вчора на початку дня на дошки оголошень, так як це вимагає закон. Висів порядок денний на скільки годин, значить, засідання комісії. На мою думку, політичні партії, які би мали би бажання прийти і бути присутніми, да, є, наприклад, члени, представники політичних партій з правом дорадчого голосу, які мають право бути присутні, значить, без погодження. Але ми, коли реєструємо політичну партію, хто подав одночасно з поданням, подається на цю особу. Ясно, що таких осіб не було. Але, наприклад, якби прийшла особа перед початком засідання, та, яка б від політичної партії подавала документи, чи, наприклад, керівник цієї політичної партії, і попросив би згоди, я думаю, ми б не відмовили. Бо у нас була преса, ми ніколи нікому не відмовляли. Так чи ні? Хто до нас приходив? Вот. Вийшло так, що ми розпочали засідання, причому члени комісії від різних політичних партій наші знали про це засідання, знали про порядок денний. І десь на середині засідання 4 Чоловіка, відкрили двері, там почали. Ми депутати, значить, міської ради.
Хто? Міської ради.
Я хочу сказати, що в законі не надано пільг якимось особам посадовим щодо перебування, тільки якщо воно стосується їхніх питань, і ми можемо їх запросити. От. І з одного боку, наприклад, для мене це не тиск, бо я на ці речі реагую нормально, але дехто, хто вперше, то трохи знітився. Ну, правда, значить, ми дозволили вчора представнику політичної партії «Батьківщина», бо там почали показувати мандати, до речі, прийшли, навіть посвідчення особи з собою не взяли. Ну, якщо ти приходиш і хочеш бути, ти повинен показати паспорт, права, ну, звідки я знаю, хто ти. Це я так вважаю. Ми дозволили Ткачу, кандидату на посаду міського голови і керівнику партії «Батьківщина», бути присутнім. От. Всі інші там просто, ну, люди були на емоціях, ми їм голова комісії поставив питання на голосування, комісія відмовила. Я ще раз кажу, що є бажання в когось прийти, є на то право. Будь ласка, кожен може прийти і попросити, якщо немає прямого права, то може попросити згоди, я думаю, нікому не буде відмовлено. Але це якось у нас так робиться, люди не перший раз, ну, в виборчому процесі і, напевно, знають, як себе вести в такій ситуації. І негарно це було. Я ще раз кажу, що ти посадовий, інше. Даже в такому випадку комісія могла би розцінити це питання як тиск, тому що це люди, які займають певні посади, це є представники органів місцевого самоврядування. Для чого казати? Депутат, не депутат. Це неправильно, я вважаю.
А скажіть, будь ласка, що от в «Батьківщині» всі помилки в автобіографії, а в інших автобіографіях не було помилок?
Ні. Ну як? Ми не тільки Батьківщині, я сказав, що було відмовлено трьом кандидатам від політичної партії за конкретні справи.
А, то пару чоловік тільки, а що І теж по автобіографії.
Да, значить, двом кандидатам від політичної партії «Опозиційний блок». Значить, до речі, не помилки, а, значить, невідповідність змісту автобіографії. Там не тільки громадська робота і відсутність або наявність представницького мандату, там були і громадянство, от, там були, значить, особа, яка подала ксерокопію паспорта, який є недійсним. Ви знаєте, що в 25 років людина має вклеїти фотографію. Людина подає ксерокопію паспорта, нема фотографії. Це документ? У розумінні закону ні.
А народний контроль зареєстрували чи ні?
Кого?
Народний контроль.
Да. Народний контроль зареєстрували. Партія честі, я вам казав, що в нас, значить, це.
Да.
І тому, ну, дивіться, була відмова по конкретним справам. Люди прийшли сьогодні, отримали копії постанов про відмову і пішли, я не знаю, їхні, ну.
Це
Подальші дії.
Да.
мається на увазі Батьківщина.
Тобто цивілізовано, без всяких, ну, криків, мітингів. Я ще раз кажу, якщо комісія вчинила неправомірні дії, то ці дії оскаржуються у порядку, передбаченому законом. Від того, що ми тут будемо кричати і просити, і казати, що закон...
Це судове засідання, да? Має бути?
Ну, да. Казати, що цей закон неправильний, то, що тут написано, це ерунда, поступайте, як вам підказує душа. Ну, я не можу емоціями керуватися. Ну, ви зі мною погоджуєтесь, напевно.
Угу.
А скажіть, будь ласка, якщо за сьогодні вони все-таки подадуть в суд, якимось чином, я не знаю яким, суд прийме якесь рішення.
Ну і будемо бачити, яке суд прийме рішення. Ми не можемо суду вказувати, яке рішення приймати.
А як суд може прийняти рішення якесь інше, якщо там написано?
Значить,
Громадянства немає вказано.
напевно, це буде судове засідання і, напевно, буде повідомлено комісію, і, напевно, хтось від комісії поїде туди як від представник і буде аргументувати свою позицію. Бо це позиція не одної особи. Ви зрозумієте, із 14, із 15 членів комісії, які були на засіданні, трьох не було. 12 проголосували за, 2 утрималось, 1 проти.
А термін судового розгляду сьогоднішній день?
А я не пам'ятаю, чесно.
Там в течение суток.
Треба дивитися. Ні, там.
Ну тоді ми вас потурбуємо ближче до кінця дня.
Ну, будь ласка, тільки вибачте, якщо щось неправильно сказав, може когось образив чи якусь на
Ні, ну в телефонному режимі. Дякую.
Не переживай.
ходу так.
А ну дай свій номер телефона десь.
А я не беру, бо бачите, дзвонять від партії раз.